Як укласти дитину спати, якщо вона не хоче? Перше, на що я хотіла б звернути увагу, це дві різні речі. Дитина не хоче лягати спати і дитина не хоче спати. Якщо дитина не хоче лягати спати, це не означає, що її психіка не потребує відпочинку та їй не треба розслабитися. Дитина може відмовлятися, хникати, не йти в ліжко, але тут же наше батьківське завдання – організувати все так, щоб вона справді заснула. Режим дня організовують батьки. Якщо дитині за віком необхідно спати в цей час, відповідальність батьків вкласти її. Перша стратегія, якою ми можемо керуватися – застосування сили. Здавалося б, що й так зрозуміло, що так діяти не потрібно, але, на жаль, дуже багато батьків силоміць укладають дитину спати. Деякі батьки, якщо дитина крутиться в ліжку і не може заспокоїтися, буквально б'ють її. Інші обмежують вільні рухи дитини, щоб вона швидше заспокоїлася і заснула. Деякі батьки притискають дитину подушкою, залишаючи все ж таки доступ повітря, з тією ж метою зупинити і допомогти заснути. Потрібно сказати, що так, дійсно, дитина засне і виспиться, але разом із цим у неї міцно закріпиться страх перед насильницькими діями з боку батьків. Рівень довіри до того, хто вкладає спати, використовуючи такий метод, різко падає. Дитина розуміє, що з цього боку можна очікувати тільки відсутність спокою та надійності, з цього боку небезпека. Дитина невротизується, може закріпитися рефлекс реагування на таку небезпеку. Наприклад, я бачила, як діти рефлекторно ховаються від батьківських дій. Батько, наприклад, не збирався в даний момент бити або якось погрожувати дитині. Його дії були спрямовані на інший об'єкт. Але рефлекс у дитини спрацював. Дитина закривається руками або відсахується від батька. За цим жестом одразу можна судити про те, що психіка дитини вже звикла до різних насильницьких дій з боку батька, та дитина намагається захищатися. Тому ми, як батьки, повинні реально розуміти, що справа не в тому, засне зараз дитина чи не засне, а питання у наступному, чи готов я платити за хвилинний комфорт тим, що дитина стане більш нервовою, або я зі свого боку витрачу більше ресурсу та часу на процес засинання, зате дитина почуватиметься здоровішою психічно.
Отже, які є альтернативні способи вкладання дитини? По-перше, подбайте, щоб дитина втомилася перед сном. Що я маю на увазі? Вона більше втомиться, якщо піде на прогулянку, якщо набігається, якщо будуть у цей час активні ігри на свіжому повітрі. Ідеально, звичайно, якщо це будуть ігри з мамою або татом. Якщо до дитячого майданчика та додому дитина пройде самотужки, це буде добре й для її фізичного розвитку. Чим більше дитина ходитиме і взагалі рухатиметься, тим фізично міцнішою ставатиме. Причому можна гуляти і рухатися абсолютно за будь-якої погоди. Крім прогулянок, може бути посильна праця в саду або на ділянці. І чим молодшою є дитина, тим більше це може відбуватися у вигляді гри. Догляд за квітами, підмітання доріжки, будь-що, що роблять батьки, до всього може приєднатися дитина. Загалом розглядаємо такі здорові заняття, які втомлять дитину, і краще це робити на свіжому повітрі. Опісля вона із великим задоволенням захоче заснути. Далі нам, як батькам, потрібно створити відповідну обстановку, в якій дитина змогла б розслабитися. Тут можна створити таку рутину перед сном, яка буде готувати мозок дитини до засинання. Дуже добре допомагає розповідь від мами читати якогось цікавого оповідання. Діти дуже люблять слухати, і в процесі, поки дитина втомлена, лежить і вас слухає, вона розслабляється, а в такому стані дитина здатна швидше заснути. І крім того, що дитина засне і виспиться, вона засвоїть ще один важливий момент. Мама чи тато зі мною, біля них спокійно, біля них надійно, біля них добре. Весь цей процес разом із розповіддю зміцнює ваші зв'язки. Дитина не невротизується, дитина разом зі сном стає щасливішою.